Впроваджуванням системи електронних закупівель в Броварах дійшло і до е, національного рівня, і е, чекають от результатів, що ж саме ми вирішимо. І відповідна буде реакція у, е, в Міністерства економіки і розвитку України і адміністрації президента. Всі е, знаємо, що вже чотири дні, як з першого серпня, е, в Україні працює закон про публічні закупівлі, виконуючи який органи місцевого самоврядування, в тому числі, мають так звані надпорогові закупівлі товарів і послуг від двохсот тисяч та робіт від півтора мільйона проводити в системі електронних закупівлі «Прозоро». Завдяки цьому вся конкурсна документація буде подаватися, подається вже і зберігається в електронному вигляді, що спрощує в роботу в першу чергу чиновника Броварської міської ради. Що дає, це дає унікальну можливість кожному громадянину промоніторити кожну закупівлю та проконтролювати витрачання бюджетних коштів, тобто своїх коштів, які вони сплачують податок в місто. І цей аспект змінює, зменшує корупційні ризики, тому що всі бачать все і всі, всі можуть це проконтролювати. Ця система дає можливість підвищити якість робіт і послуг товарів через високу конкуренцію при проведенні торгів, яка забезпечує ця система. От. І для підприємців це можливість вийти на нові ринки, в тому числі для броварських підприємців. Тому що всі знаємо, що, що наші тендери завжди вигравали одні і ті ж люди. Це вже комівство, відкати, договорники і так далі. Вже час від цього відходити. Нам держава, нам держава пропонує дієвий механізм цього. Цей закон про публічні закупівлі залишає право органам місцевого самоврядування приймати рішення про використання Прозоро при так званих допорогових закупівлях, тобто товари та послуги до двохсот тисяч та робіт до півтора мільйона. Ну, всі вже знають, я сподіваюся, що в Броварах ця система вже працює з лютого місяця завдяки розпорядженню міського голови, але працює лише, лише на закупівлю товарів і послуг. Лише на, на закупівлю товарів і послуг. Прав, правда, тому що це прописано в положенні відповідно до е, розпорядження. За цей період, е, я прошу не перебивати, за цей період Бровари е, дійсно одні із лідерів в Київській області. Ми провели сто дев'ятнадцять тендерів е, і з очікуваною вартістю вісім і чотири мільйона гривень. Завдяки тому, що ми ці закупівлі проводили в Прозоро, Бровари за півроку дві тисячі шістнадцятого року зекономили п'ятсот чотири тисячі чотириста сімнадцять гривень.
Для того, щоб отримати мені цю інформацію, мені не потрібно було давати, е, подавати запити. Я вчора ввечері сів, зайшов на е, сайт бі прозоро крапка орг, відфільтрував Бровари і подивився, хто вигравав ці тендери, що Бровари закупляли. В основному ці закупки були е, двадцять дев'ять тендерів, най-, найбільше це були меблі і офісне приладдя, також управління освіти закупляло продукти харчування для закладів, для освітніх закладів, хімічну продукцію в школи закупляли, медичне приладдя, фармацевтичну продукцію закупляли, закупляли лікарні. Комп'ютери, так, так, комп'ютери, апаратуру закупляли. І це дало, і е, ми на цьому зекономили півмільйона гривень. А, але що?
Як ми знаємо, що півмільйона? Як знаємо, що півмільйона?
Дивіться, з-, заходимо на сайт бі прозоро крапка орг і відфільтруємо Бровари, і там е, пише, де, які були е, планова сума на ці закупки і по факту на, на яку суму ми купили. Е, в цьому переліку, на жаль, немає будівельних, архітектурних е, е, робіт, послуг з ремонту технічного обладнання. Чому? Тому що в, в тому положенні, яке зараз діє, е, не прописані е, використання Прозоро на е, виконання робіт. Тобто е, ремонтуються наші е, дороги не через Прозоро, а знову по старим схемам, в тих самих замовників. Е, якщо брати, знову ж таки, досвід Броварів, уже за ці півроку вісімдесят вісім підприємців взяли участь в торгах, і жоден із старих, які вигравали ці самі, е, ці самі закупівлі, жоден із них не виграв. Це нові люди, і в тому числі і з Броварів. Е, Більшу половину цих закупівель, взагалі бюджетів на закупівлі в Броварах, це, це складає саме закупівлі робіт, замовлення робіт. Це, це більша половина це в кількісному еквіваленті і вісімдесят відсотків в грошовому еквіваленті. Тобто це зовсім різні суми. Е, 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 максимальний поріг це півтора мільйона, тобто це вже не, не, не сума до двохсот тисяч, це вже від, від п'яти.